Ви пам'ятаєте, BMW X1. У нас людина купує, кстати, вже другий пошкоджений автомобіль. Ту з коробкою поломану, він також приїхав і її купив. Він на ті X1 доїхав сам до Польщі. Трошки вона піналась та коробка. Знаєте, що він зробив? Оця F31, ви пам'ятаєте, в неї щось там шуршало в двигунові. Ми запропонували за 13 тисяч євро її вам. Ніхто її не купив, побоялися. Я ще цілу купу хейту почув за те, що там трупак, мотор, все, там ще щось. Ну, коротше, ризикнули ми собі її забрати, відремонтувати і продати. Ну, а тепер послухайте секундочку, як цей моторчик просто почав працювати. Уявіть собі, я купив донора до нього. Ми купили донора за 300 євро. Людина написала, що мотору капздик там, а там всього-навсього був стартер заклинивший. А ще зараз, хто додивився до кінця ось це відео, ми запропонуємо по бомбовій ціні вам ще один. Друзі, всім привіт! Ми одні із тих автоподборщиків, які ось в гаражі можуть в мазуті ось тако лазити, там щось справляти, вам ремонтувати, для вас підготовлювати якісь автомобілі, а потім виходити і зніматись на відео. Тому що всі стараються бути в галстучках, всі стараються бути там. Ну, ми робимо з тачками, ми працюємо з машинами, ми настоящі, як то кажуть. І так, з гаража вийшли, тому що ми сьогодні трошечки підготавлювали ось цей Passat для того, щоб він виглядав бомбово. Значить, дивіться, друзі, картина яка? Цей B8 у нас 18-го року, ми сьогодні пропонуємо по найкращій ціні для вас, друзі. В нього 2018 чистий рік. І що саме цікаво, буде найнижча ціна. І найнижчу ціну ми сьогодні зробимо для Європи. У нас зараз більше автомобілів реально беруть в Європу. І наступне відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ми зробимо для всіх тих, хто купує, хто живе в Чехії, хто живе в Польщі, Іспанія в нас купують автомобілі. Тобто різні, різні країни, як відбувається покупка автомобілів іменно для цих країн. Тому наступне відео ми зробимо саме ось таке. А сьогодні у нас рубрика «На продаж» і розкажемо про цікаві моменти, які в нас були биті автомобілі, які ви не хотіли купити, але вони вийшли по цікавих цінах. Давайте підемо з рубрики «На продаж». 2018 рік, 240 пробігу, 9 тисяч євро ціну робимо для Європи. Притом при всьому, що найдешевший, якщо ввести з пробігом 240 тисяч, найдешевший на сьогоднішній день 9500 євро. В нас 9 ми робимо для вас, друзі. Це сама найкраща ціна і машина реально в класному стані. Я тільки що прокатався, ми вкладемо зараз вам, як проїхалися, розганяється, все, машина просто сіли, поїхали. В неї ще є тюф. Тюф до в нас ще рік і 2 місяці в нього ще тюфа в цього автомобіля. Дивіться, як він виглядає. Ми його трошечки пробіглися, правда, признаюся, пробіглися, ось зробили коректуючу поліровку, і він зараз бомбово виглядає, друзі. Ну, є в нього сколики, звісно, да, ну не може бути, це не новий автомобіль. Ось давайте звернемо увагу, є ось такий ось сколик на бампері, тут є, ну в основному В основному задній бампер найгірше виглядає, а так в цілому там, можливо, деякі мінімальні царапинки, от такого як вигляду, от подивіться, покажи ось царапинку, ось, ну такі мінімальні, друзі. В цілому машина, да, давайте так, по м'ятинках, є в нього м'ятинка ось тут на задній кришці багажника, що під викатку може бути, ось тут є маленька вм'ятинка в нього, і ось тут є на капоті, то, що я бачу, на реброві. Але в цілому на свої гроші, враховуючи то, що в нього ще й не сам гарна резина, до речі, гарний стан резини. У нас передні чи за передні тормоза у нас повністю нові. У нас новенькі тормоза, якщо там це також враховувати треба, тому що ну, тормоза також коштують гроші. Дивіться, по салону, друзі, в нього комплектація реально, ну, діловарі можуть сказати, барабан. Знаєте, як в нас вийшло? У мене Святослав у нас був в Києві на базарі, на Чапаївку сходили. Він показує фотографію, стоїть Суперб, значить, і написано «максимальна комплектація». І знаєте, що в ньому максимального було? Тільки одна шкіра. Там просто-напросто в автомобілі навіть менше, ніж в цього Passat. Ну, за рахунок, що шкіра, оце максимальна комплектація в нас люди думають. Ну, у нас тут непогано, я рахую, як на ручку, які я бачив автомобіль, що в них є пластмасові кермо, і навіть в них є кермо без мультируля, то в нас ще, вибачте мене, в нас є датчики світла, датчик дождя, в нас є адаптивний круїз-контроль. Тобто, друзі, ну це немало собі важно, тому що, повірте мені, на трасі це реально класна штука. Далі, в нас є підігріви сидінь, у нас вже монітор, мультимедіа, ось ця йде нова, і з Android Auto, і з Apple CarPlay. Також немало важно. Далі, у нас безключовий запуск в автомобіля є, і у нас є ще й трьохзонний клімат-контроль. У нас ще ззаді кнопочки є клімат-контроля. Ви подивіться на цей салончик, він реально, враховуючи то, що це найдешевший автомобіль сьогодні на ринку, він реально виглядає класно, і ми можемо рекомендувати. Хто навіть шукає для себе, друзі, без проблем цього Passat можемо забирати. Я ж кажу, працює відмінно, ми на ньому покаталися. Кому ще потрібно, покажу дотошно тест-драйв. Виїду на автобан, можу розігнати до 200, без проблем поїде 200 і все як має бути. І він їде 4,5 літри розход у нього на сотню, тому ось такий Passat. Друзі, таких, мені здається, що зараз ще швидко ще не буде по таких цінах, тому що навіть якщо поїхати, то й найдешевший за 9500 подивитися, не факт, що він буде ось в такому нормальному, класному стані.
Вирішили вискочити трошки на швидкісну трасу для вас. Ну, блін, машинка біжить відмінно, реально відмінно, взагалі ніяких претензій нема. Тихенько і тяга є, і все на любі, навіть на шостій передачі даєш, і відчувається, що він тяне і може їхати доволі собі добре.
The sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna Dance, just wanna
І так, друзі, а ми зараз поїхали, давайте пробіжимось по тих машинах, які ми вам пропонували. Зараз, ну, понятно, джаз ми ще будемо доробляти, ви ще купувати не будете, коли ми вже його доробимо. Ось у такого в нас оця F31, ви пам'ятаєте, в неї щось там шуршало в двигунові, ми запропонували за 13 тисяч євро її вам. Ніхто її не купив, побоялися. Я ще цілу купу хейту почув за те, що там трупак, мотор, все, там ще щось. Ну, коротше, ризикнули ми собі її забрати, відремонтувати і продати. Ну, дивіться, в неї зараз продажна ціна. Заходьте просто, по-перше, F31 330 дизель в X-Drive. Якщо ви просто ведете ось таку машину, ведете шкіру і до 120 тисяч пробігу, ви подивитесь, вони вже починаються від 20 тисяч євро. А у нас ще є head-up дисплей проекційний, у нас є ще панорамна криша, у нас безключовий доступ у автомобіля, друзі, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас адаптивне світло на секундочку, електрична кришка багажнику. Дивіться, друзі, значить, секундочку, уважно, тільки чик. Ну от вічно, коли мені на камеру треба показати, воно в мене скотіна. Так, секундочку. Може, це із-за того, що дверка не відкрита, а ну? А ви хочете зараз схавати, друзі, ще одну тему? Значить, дивіться, уважно. Наблюдаємо картинку. Уявіть собі, скільки цей крюк тільки коштує. Це вам не у Volkswagen, який звідти як пиптик, тільки пук і все, і випав. Подивіться на цей фаркопчик. До речі, на ньому ще не було не вдіто нічого ні разу. Ні разесечку. Не знаю, навіщо його замовляли. Ви подивіться, він ще просто навіть без царапінки там. Ні, ну це круть, та тут крюк два косаря стоїть такий, напевно, заказати. Хто знає на бехі, напишіть в коменті, скільки такий крюк. Ви подивіться, як він працює, тільки чик, все, нічого не падає, не цей тихенько заїхав, механізм, поїхав, все чіткач. Коротше, друзі, поки крюк наш заїжджає, я вам розкажу одну історію. Вирішив я ризикнути по цьому автомобілеві, значить, забрав я його собі і відправив в сервіс BMW, ну, це не в сервіс BMW, це люди, які займаються тільки BMW в Литві. Мені порекомендував товариш, каже, туди інші машини, крім BMW, не беруть, я повіз туди. І оказується, коли розібрали, подивились, ми спочатку думали на форсунки, розібрали форсунки, подивилися, перевірили, вони всі чітко працювали. І коли подивилися, значить, зняли клапанну кришку в ньому. Давайте ми перейдемо до двигуна. Зараз краще там покажемо коло двигуна. Коли розібрали, подивилися, а в ньому хтось міняв
Цепку на цьому пробігу я, в принципі, вже догадуюся, чому до неї полізли. Це за такої мелочі. Ну, в Німеччині дуже часто ось таке буває. Тут ви все рівно багато чого не побачите. Дивіться, тут нову я поміняв навіть клапанну кришку. Коли ви подивились, я вам зараз ставлю фотографії фази. Фази улетіли, в машині не було взагалі, тобто рукожопі поміняли цепку і за того так воно працювало. Тому ми вирішили повністю нові всі ланцюги поставити, значить, все виставили, значить, нову кришку, тому що ті, хто рукожопі міняли, пережали трохи кришку і починало бігти з-під клапанної кришки у нас масло. Ми поміняли нову кришку, всі повністю де прокладочки, які треба було, обслужили машину, поміняли масла, фільтра, перевірили ні у фільтрі масляному, ні у фільтрі паливному, ні граміночки, ні жодної стружечки не було. А тепер послухайте секундочку, як цей моторчик просто почав працювати. Він такий, це типа потужний, його можна назвати потужний тігр, який зараз мурчить. Друзі, він працює зараз настільки кайфово. Я підозрюю, із-за чого було, тому що я зараз їжджу, я це відчуваю. Можливо, клієнт пожалівся на якийсь сервіс чи якимось рукожопим чувакам. Коли ти їдеш і вімкнута в нас кондьор, є такий звук, я не більше від кондиціонера, я його відчуваю на кожному прогазованні, я його відчуваю в салоні, як звук такий шуршання. І я теж довго думав, що це за посторонній звук. Я не знаю, його зараз на камеру не буде чути. От його в їзді в основному чути. Но я теж думав, що щось, можливо, там зробили не так. Но коли я вимкнув повністю кондьор, цей звук пропав. Машина чітко їздить безпроблемно. Тому це питання або, можливо, по подшипнику компресора, або, можливо, подшипник самого вентилятора клімата працює. Цей звучок посторонній є, він не сильно напрягаючий, але він є мінімальний. Я думаю, що з-за цього могли полізти. Раніше хтось сказав, та це в тебе цепка треба міняти. І він поліз міняти, тому що я ж кажу, коли ти їдеш так прямо на пригазовуваннях, його чути. Але зараз, коли я ж кажу, коли вимикаєш клімат, його не чути взагалі. Тому це, скоріше всього, от такий нюанс, проблема в нас була. Друзі, положив я на ньому спідометр, 260 іде на сьогоднішній день. Тачка в топі, на повному приводі, два комплекта коліс. Значить, ценники на таку комплектацію починаються від 21. Якщо ось в такому стані ми не підготовлюємо, як є, 18. Кому потрібно, хто хоче, реально зачетна беха. Реально зачетна беха. Тому з бехою закінчили, пішли далі, вам розкажемо ще одну історію.
І так, друзі, а ось наш дракон, ви пам'ятаєте, всі ми запропонували вам за дві з чимось ми запропонували ось цю Honda Jazz. Всі там, та ти що, та скільки там, ми показували вам, що вони коштують, якщо з таким пробігом 60 тисяч кілометрів, вони коштують по 6, по 5 тисяч євро. Ну ми ж вирішили також. Ми, в першу чергу, я це показую вам, друзі, для того, щоб ви собі розуміли. Я пропоную, коли я вам пропоную автомобілі, то ті автомобілі, які я перше сказав би собі, чи я його візьму, чи я куплю. Тому я більшість тих автомобілів, які ви не берете, чи не хочете там ризикнути, хтось з вас погратися з чимось. У мене є багато людей, прикладів, які виграли, люди, які на цьому купували і вигравали. Більшість з них. Я навіть скажу 90, напевно, 8%, коли люди в мене беруть автомобілі з поломками, вони все рівно залишаються в плюсі, коли пограються, якщо правильно пограються. Тому з цим джазом я просто чому хочу розказати вам історію цікаву. Ми зараз кладемо фотографію, як ми вже краном викидали іншу машину. Я вирішив підійти, думаю, до цього питання, думаю, а як же ж можна цих запчастин знайти, щоб недорого? Уявіть собі, я купив донора до нього. Ми купили донора за 300 євро. Людина написала, що мотору капздик там, а там всього-навсього був стартер заклинивший. Там така машина, що Саня, коли його розбирав, а Саня це в нас новий оператор зараз уже і новий сотрудник. Значить, він коли розбирав, він каже, та краще може було б ту помити стартер, поміняти і продати, заробити. Бо ми купили її за 300, вони такі там по 1500, там по 2000 євро стоять. Ну, ми вирішили так вже, якщо ми з цією мучимося, то ми вже з цією зробили. Нічого страшного тут в ній не було. У нас навіть водяний радіатор був цілий в цій машині, а радіатор кондьора ми замінили. І оскільки ми купили ту машину за 300 євро, уявіть собі, а здали ми її на металолом за 140 євро. Уявіть собі, скільки нам обійшлися ці всі запчастини. Пішли, Сань, покажемо всі запчастини. До речі, хто хоче, кому треба, хто має ось такого джаза. В нас є чорний комплект дверей повністю, всі в класному стані. І задня кришка багажнику. Ми можемо вам також недорого продати його. Зовсім недорого, класний стан. Приїжджайте, тільки, тільки потрібно, ну, по факту забрати. Може, ми кимось можемо погрузити. Але ось подивіться, що нам вийшло по факту за 160 євро. Тому що ми купили за 300 цілу машину. А ось ми, дивіться, в нас двоє фар. Наша фара, яка треба, чітка, ми її ще полірнемо, класно. Тут права трошечки мутніша, ну її також полірнути, вона буде хороша. Кому треба права фара до джазу, звертайтеся. Значить, дивіться, капот у нас в класному стані. Чистимо, красимо, крило красимо, бампер красимо, складаємо, і в нас машина буде, ну побачите самі, яка в нас буде. У нас буде лялечка машина. А ось, до речі, двері в комплекті зібрані з зеркалами, повністю от, ляда задня. Кому треба до джаза, альо, Віталік. Порішаємо, зовсім недорого, повірте мені.
По сорокушки за дверку. Копійки, правда? Згоден, Сань? Друзі, ті автомобілі, які ми вам пропонуємо, ось дивіться, ви пам'ятаєте, BMW X1. У нас людина купує, кстати, вже другий пошкоджений автомобіль. Ми колись у нас на каналі А7 пропонували биту взад. Людина купувала для Польщі, взяла, відремонтувала, довольна. І після того, як він її купив, він коли побачив у нас BMW X1 оту з коробкою поломану, він також приїхав і її купив. Він на ті X1 доїхав сам до Польщі. Трошки вона піналась та коробка. Знаєте, що він зробив? Він заїхав в класну фірму, пацани на комп'ютері йому адаптували коробку, він вже цілий тиждень їздить без проблем. Каже, проблем поки нема абсолютно. Машина їздить чітко. Він купив на 5 штук дешевшу машину. При тому, при всьому, що я казав, зазор треба брати. Коротше, беха так класно робить, <laughs> ви собі не уявляєте. Вона просто тут мурчить іменно, стоїть збоку, моторчик. Скажи, Сань, тихенько. Да. Відносно тієї X1 там розраховувати, що навіть 2000, якщо вкласти було в бушну коробку чи капітальний ремонт. Ну йому ці мастера сказали, що це, братан, півроку, можливо, все рівно воно в тебе вискочить, тобі прийдеться ту коробку робити, ще до цього йде. Але він зараз катається. Він купив на це і він каже, я розраховую, треба буде. Вони мені сказали, ці мастера, 2000 євро повністю реставрація коробки з годовалою гарантією на той X1. Тому, друзі, задумайтесь час від часу, повірте мені, ми не дуримо і на ті варіанти, які ми вам скидаємо, звертайте увагу. А ще зараз, хто додивився до кінця, ось це відео. А ми запропонуємо по бомбовій ціні вам ще один Passat B8 18-го року. Друзі, ви його пам'ятаєте, в ньому 300 пробігу, він технічно в класному стані, в нього ось тут царапіна внизу біля переднього і заднього крила є. Зараз ми його вставимо в відеоогляд вам, а я буду вам про нього трошки розповім. 305 пробігу, в нього 18-й чистий, но 17-й, верніше 18-й перша постановка на облік, но 17-й рік випуску. Чому це важливо? Тому що 17-й рік випуску в Україну на 300 євро буде дешевше розмитнення, тому що ось цей іде чистий 18-й, тут на 300 євро дорожче. Хоча вони абсолютно фактично однакові, то й навіть навпаки на хромовій ось той Passat, він виглядає навіть трошечки симпатичніше, можна сказати, за рахунок того, що в ньому хром є. От, тому дивіться, я вам зараз в Україну роблю спецпредложення 6500 євро. Друзі, це просто... Заходьте, покажіть мені, що чувак, що ти дуриш, вон є дешевше. Зайдіть, подивіться, 6500 євро за 18 рік уже з новою мультимедією, за Passatик. Це, я рахую, класна ціна. Друзі, як завжди, раді були бути корисними. Всім мирного неба над головою і здоров'ячка. Пока!